Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Поки росіяни закидують своїх же громадян кабами та артилерійськими снарядами в Курській області, представники української військової комендатури щоденно їх рятують. Адже наше військо – це зАвжди про безпеку та допомогу цивільним. Військова комендатура на Курщині постійно допомагає мешканцям і за можливості вирішує їхні проблеми. Докладніше в репортажі колег із управління комунікацій командування сухопутних військ далі.
Мы там хлеба привезли.
Хорошо. Спасибо, мальчики.
Жителі Курської області, які залишилися у своїх домівках, привітно зустрічають українських воїнів. Представники військової комендатури постійно підтримують зв'язок із місцевими і намагаються їм допомагати.
Ми виконуємо роботу в залежності від тих потреб, які існують у цивільного населення в Суджанському районі Курської області. Намагаємось враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі.
Першочергово це постачання харчів, каже офіцер військової комендатури на псевдо Кіт. В одному з приміщень тут організували хаб, де місцеві можуть взяти їжу, ліки та переночувати в укритті.
Все нормально.
Ребят, если б не вы,
Все хорошо, все хорошо.
Ще один напрям допомоги місцевим – медичний. Наші військові медики постійно оглядають місцевих та надають необхідну допомогу, адже тут чимало літніх людей, яким понад 80 років.
Десь 12-15 людей сьогодні обдивилися, ну і надали ту допомогу, яка можлива. Ну, зрозуміло, що ми трошки стиснені тими умовами, що в нас є, але все, що було потрібно, все зроблено.
Подбали і про наймолодшу дитину.
Наймолодше – це дитина народилася буквально місяць тому назад, ну і там максимум півтора місяці, тобто це наймолодший пацієнт наш. Ну, слава Богу, це умовний пацієнт, тому що дитина наразі здорова, їй треба просто, ну, якби догляд.
Не забувають наші військові і про дітей шкільного віку. Для них по селах Суджанського району розвезли також і книги з підручниками.
Да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова. Діти є діти, і розвиток дитини, він, ну, по можливості повинен бути в будь-яких обставинах. Тому ми і іграшки привезли дітям, і книжки, підручники. Нехай навчаються.
Спасибо, мальчики. А водичка?
А я вот
А положили? А, спасибо, хлопцы. Приезжайте обязательно. Каждый день. Чай, кофе или что там вам надо будет.
Василь Соф'янюк за матеріалами управління комунікацій командування сухопутних військ.